А для мене марш вишиванок – це перш за все об'єднання по духу спільних людей. Це одна велика родина. Так як це вже десятий марш, я його дуже люблю і всіх запрошую.
А ми, до речі, що ми, ми ось починалися ось з такої маленької кубки, а закінчилися ось, ось таким великим.
Одні, одні. Так, і щораз на все більше і більше, і це не може не тішити. Так що Україна, об'єднуємося, ми все одна велика спільна родина.
Високий дух патріотизму, боротьби за свою націю, за свої, свої гени.
Гени? Да, ми за гени боремося. Ми поїдемо в теплі краї і там поборемося.
Ну, сьогоднішній марш для мене означає те, що я зустрінуся з багатьма своїми друзями, яких я давно не бачив, і гарно проведу свій час.
Розумієте, незалежно від того, скільки людей прийшло, ми говоримо тисячу чи сто чи двісті, навіть якщо прийшло сто, десять, це буде популяризувати нашу націю. І, за, і не забуде ніколи. Ось саме головне, ми не повинні забувати це, щоб молодь завжди ми підтримувала.
Дуже хочу сьогодні всіх привітати зі святом української вишиванки в Україні, в Києві. Сьогодні в центрі міста. Мені дуже приємно, що сьогодні тут дуже багато молодих людей. Це дуже круто, що молоді люди підтримують українську культуру, вони відчувають свою приналежність до української нації і активно впроваджують і розвивають українську культуру, стимулюючи інших людей брати з нас приклад.
Сьогоднішній марш, напевно, це можливість для нас показати своєму сину, що український народ є автентичним. Ну і так сталося, що останні події призводять до того, що українська мова зникає. Ну і тому ми знову таки тут і розмовляємо саме українською, а не своєю рідною російською мовою.
Це як можливість долучитися до якогось спіль... спільної події, якогось свята, яке ми самі собі влаштовуємо.
Це для мене можливість показати людям, українцям, киянам, які в нас гарні вишиванки, і їх мотивувати до того, щоб їх носити, не лише на свята.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає сьогоднішній марш вишиванок?
Будівля така.
Тобі тут подобається? А в тебе тут є друзі?
Сьогоднішній марш це в першу чергу означає те, що ми хочемо підкреслити свою ідентичність національну, як українці, шляхом ось таких от зборів. І саме ідентичність як молоді, тому що молодь – це як майбутнє нації. Ну, ми бачимо, що всі усміхнені, всі радісні, і це дійсно радує душу, тому що ми віримо, що дійсно є у нас майбутнє України. Саме, саме з таких заходів воно буде починатися.
Це буде дуже весело, мені дуже подобається.
Якщо я Так.
Скільки люди живуть, стільки і парад вишиванок. Тоді їм буде легко жити, коли вони будуть... Хоч... Ну, парад вишиванок, це очищає душу людську. Це якась духовність, да.
А, то ви вважаєте, то ви вважаєте, що воно повинно бути раз на тиждень як, як мінімум?
Ну, тут, тут обов'язково. В школах особливо, в дитячих садочках. Це, це ж негайно треба. А тоді, коли ми ви, ви, виборемо вже яка, вийдемо на чисту дорогу, ну тоді можна менше робити. А сьогодні обов'язково чуть не кожен день повинно бути.
А оця вишиванка є дві версії. Взагалі придбана на фестивалі «Під камінь» п'ятдесят гривень, разом з сардаком сто гривень, теж на тому фестивалі. Дядько продавав, ну, бувало в бувальцях, а я так відчув отак на горі, там місце сили, що це в цій вишиванці Довбуш ходив. А тут є плямка десь, де вона там є. Ось вона. Ні, це він позбавляв цноти <laughs> дівчини. А ось за це його проштрикнули вилами. Оце таке. Але це, можливо, я ще мольфар однояйцевий, тому <laughs> не, не, все, не всьому можна вірити. Через Євгена Дячка Махача сходили.
Волошка. Воло, на ній зображена волошка.
Євген Штовець, ми з ним поїхали на Підкамінь стопом, так класно джипом завезли аж на сам фестиваль.
А що означає волошка на вишиванці? Можливо, ти теж знаєш?
Тільки виходимо, зразу фото. Два козаки з бандурою, справді шикарний.
Не знаю, але поцікавлюсь.
А він в десятій ранку звідти виїхав, в п'ятій вечора вже вже вдома.
Не знаю, поцікавлюсь.
У мене є дуже гарні і добрі друзі, які е, подарували мені цю вишиванку. Я якось промовила, сказала, що дуже хочу з підсолнухом вишиваночку, і вони мені якось зробили подарунок. Я дуже-дуже зраділа, тому що вишиванка – це найголовніше, як я вважаю, стиль одягу нашому українському народу.
Доброго дня. Моя вишиванка сьогодні, вона є дуже яскравою, зеленого кольору, що означає радість, життя, це молодість, це щастя. І зелений це також є кольором природи.
Якщо свято народних майстрів і без вишиванки, то то ж не свято. От. А звідки я у музеї цього Пірогова, є таке музей Пірогова під відкритим небом, архітектура, народна архітектура. Там великі майстри є, вони мені вишили цю сорочку. От, і я завжди в цій сорочці, я кажу це. От, і я коли приходжу на ці е, свята народних майстрів, так я зразу людям наголошу, найперше, люди там йдуть до мене купляти, там і все таке, всякі вироби. Я кажу, люди добрі, ви роздивіться, це перед вами народні майстри, це краще в тисячу разів, чим депутати Верховних Рад, чим президенти. Це є президенти, це є голови Верховних Рад, це майстри, які вміють робити руками і розумом. Оце головне, а, а не просто там на трибуні десь він. От,
Чесно кажучи, я цей колір якби не розглядав, тому що е, білий колір, він такий, якби більш поширений. А ось такого е, якби виконання, так, не, не, не дуже, не дуже поширений.
Оцю вишиваночку мені вишивала моя хрещена, коли мені було десять років. От вона її вишила, потім я її пошив, і мені зараз шістдесят п'ять, і я до цього часу ношу цю вишиванку. Ручна робота повністю. Уявляєте собі, скільки їй? шістдесят, п'ятдесят п'ять років цій вишиваночці.
Я знаю, що це приблизно символіка зірка Алатир, яку раніше носили характерники, які знали е, в житті, де існує добро, де існує де зло, де зло, і вони могли чітко відрізняти.
Це язичника, язичницька символіка, дуже поширена навіть в Кам'янці-Подільському на балконі вісімдесятих років. Серйозно є таке.
Привіт! Що для тебе сьогодні означає цей марш? Тобі тут подобається? Ти прийшов з батьками, так? А ти тут, а ти тут м, зустрів вже друзів, чи, чи можливо, чи ще ні? А тобі подобається твоя біла вишиванка?